Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Албанії у себе вдома приймала збірну України 2-1. Друзі, 2-1. Українці перемагають. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все розпочнемо ми обговорювати по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Збірна Албанії. 4-3-3 стартова розстановка у албанців, Стракоша у воротах, Аєті, Ісмаїлі – це захисники, Мітай, Балью по флангах, Рамадані, Аслані, Лячі – це трійка півзахисників, Даку, Мучі та Асані вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка збірної Албанії. Україна 4-1-4-1 стартова розстановка в українців, Анатолій Трубін у воротах, Ілля Забарний, Микола Матвієнко захисники, Яхім Конопля, Віталій Миколенко по флангах, Іван Калюжний центральний опорний півзахисник, Олександр Зінченко, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники, Олексій Гуцуляк, Михайло Мудрик по флангах та Рома Яремчук вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Тепер давайте переходити безпосередньо до самого поєдинку. Ну що ж, п'ята хвилина поєдинку, і Україна рахунок у матчі відкриває. Дуже швидкий забитий м'яч. Олександр Зінченко забиває гол. Ну, по-перше, дуже здорово ця атака пройшла по лівому флангу, да, дуже здорово українці цю атаку розіграли. Там Віталій Миколенко дуже хорошу передачу віддав Рома Яремчук наніс перший удар. Його футболісти Албанії заблокували, але м'яч відскочив до Олександра Зінченко, і Саша пробиває з розворота в дальній кут та забиває гол. Дуже здорово Саша піймав м'яч на ногу, пробив дальній кут, і рахунок у матчі Олександр Зінченко на п'ятій хвилині відкриває. 1-0 українці відкрили рахунок, але на цьому українці не зупинилися, і Україна взагалі дуже здорово взагалі та матч розпочала, і вдалося на 10-й хвилині забити гол Ромі Яремчуку. І дуже здорово Рома забив, там взагалі дуже здорово і справді атаку провели українці. Ідеальна передача. Якщо не помиляюсь, то Георгій Судаков віддав дуже хорошу передачу. Вдалося Георгію Судакову закинути м'яч туди на дальню, ну не на дальню стійку. Георгій Судаков дуже сильно, дуже здорово закинув м'яч за спину захисникам Албанії. Йоахим Конопля дуже здорово головою виграв ось цю боротьбу, скинув на Рому Яремчука, ну і Рома Яремчук у порожні ворота замикає простріл Йоахима Коноплі і робить рахунок у матчі 2-0 на користь національної збірної України. І ось так вже к 10-й хвилині українці вигравали в два м'ячі. В цілому українці, я вважаю, повністю перегравали Албанію у першому таймі. Українці повністю контролювали гру, Україна і м'ячем більше володіла, і Україна і більше моментів створювала.
Тобто гра була під контролем в Україні, в Албанії. Ось тільки на останніх вже там хвилинах першого тайму, на останніх вже секундах першого тайму там був непоганий дальній удар. Він прийшовся повз ворота. Так, в цілому українці гру контролювали. І, до речі, ось другий тайм Албанія миттєво реагує. По-перше, Байрамі та Узуні з перших же хвилин з'являються, там Ходжа, потім ще вийде Сулейманов та Туці. В Україні вийде Сич, Талавєров, Микола Шапаренко, Артем Довбик та Назаренко. В принципі, початок другого тайму, він, в принципі, був, да, Албанія взяла так м'яч під контроль, але Україна дуже здорово захищалась, дуже здорово українці на контратаках діяли. Там і Георгія Судакова був непоганий шанс на контратації, щоб забити третій гол, але не вдалося Георгію цього зробити. А в Албанії я, напевно, пригадаю дальній удар Аєці, коли Анатолій Трубін удар відбив. А так в цілому українці дуже здорово грали, і кутові Албанії, в принципі, загрози такої нанесли, українці здорово відбивалися. Тобто гра була під контролем в Україні. Але ось на 75-й хвилині Албанія все-таки заб'є гол, пенальті вдасться зробити албанцям на 74-й хвилині. Ну, дуже здорово Тодо Бальо прострелить, і справді Анатолій Трубін піде на випередження. Ну, все-таки Байрамі все-таки випередить все-таки м'яч, і Анатолій Трубін все-таки зачепить ногу Байрамі, пенальті. Сам таки Байрамі його і реалізував. В кінці кінців 1-2. Албанія ось так відквитала один гол, і кінцівка поєдинку була дуже напружена. Албанія, ну, атакувала, але в принципі українці дуже здорово зіграли, дуже здорово відбились. Там ще й непоганий шанс у Назаренка був, щоб забити третій гол, і Максим Талаєров міг забити. Там була помилка від Стракоші. Ну, в кінці кінців Україна перемогла. Що ж, друзі, дивитись саму статистику поєдинку, то Україна перестріляла Албанію за ударами. 10 ударів в Албанії, в Україні 15 ударів, 2-8 за ударами в площину, 55 на 45 – це відсоток володіння м'ячем, ну і 5-3 за кутовим. Речі, по гольовим шансам, справедливості раді, 2-1 навіть була перевага в Албанії, дві гольові нагоди в Албанії, одна гольова нагода опущена, в Україні був один гольовий момент. Але, знаєте, да, можливо і так, але в принципі я вважаю, що в Україні були все-таки атаки небезпечні. В Україні, по-перше, було 8 ударів в площину. В Албанії тільки 2, ось це удар Аєтті і гол з пенальті, все. Тобто, в принципі, дуже здорово українці відзахищалися, справді дуже здорово. Там на початку тайму був непоганий ще момент по рахунку ще 0-2, у того таки Байрамі, коли вийшов на ударну позицію, вже випередив Анатолія Трубіна, але там Ілля Забарний підстрахував. Ну, а Байрамі вже так дотягувався до цього м'яча, але все-таки дотягнувся і вже вдалося Повз Анатолія Трубіна м'яч прокинутий, але там Ілля Забарний підстрахував. Ну а так, в принципі, Україна контратаки мала непогані, справді. 520 передач в Албанії, 463 передачі були точними, 89% точність передач. В Україні 432 передачі, 363 передачі були точними. Ну і точність самих передач склала 84%. До речі, по офсайдах 0-0. Із 10 ударів 2 удари в площину нанесла Албанія, 6 ударів повз ворот, 2 удари просто-напросто були заблокованими. В Україні з 15 ударів 8 ударів в площину, 6 повз ворота, 1 удар заблокований. Ну да, заблокований був там один удар в Україні. По успішних відборах краще була, до речі, ну рівновага, можна так сказати. Ну, хоча в Україні успішних відборів то було 16 на секундочку, і 61% успішності — це дуже хороший показник. В Албанії 7 успішних відбора та 70% успішності. 6 сейвів Стракоші, також показова статистика, 1 сейв Анатолія Трубіна. 10-20 по винісі м'яча, 7-4 за перехопленням. Тут, до речі, Албанія була краще. 17 порушень правил в Україні, одна жовта картка, в Албанії 12 порушень правил, 3 жовтих карток. Ну і найкращий футболіст цього матчу, я вважаю, це Саша Зінченко. Я Сашу оберу найкращим, хоча і Рома мені сподобався. Рома забив, і Рома взагалі молодчинка, і справді саме гол Роми стає переможним де-факто, да? Ну, чи не де-факто, так воно де і є. Дуже здорово Рома і боротьбу вигравав, хороший матч від Роми. Ну, я все-таки Саша, напевно, оберу найкращим футболістом. І справді Саша хороший матч провів. І справді Саша просто бравісімо. І Ромі Яремчуку також бравісімо. Україна перемогла. Якщо брати підсумок, то я вважаю, що Україна перемагає абсолютно по ділу. Дуже самовіддано діяли українці, дуже самовіддано. Команда справді билася, команда справді хотіла перемогти, і команда перемогла. І команда перемогла. І справді дуже самовіддано діяла Україна. І, в принципі, я вважаю, що Україна гру повністю контролювала. Ну да, ось був цей відрізок, коли Албанія забила, ось дуже такий був період і справді дуже напружений. Але в цілому, якщо глобально казати, то я думаю, що Україна перемагає абсолютно по ділу. Ну і в кінці кінців, збірна України посідає другу позицію у групі, 8 очок Україна набрала, дві перемоги, дві нічі та дві поразки в українців, 8 забитих м'яча та 8 м'яча пропущеної, різниця забитих та пропущених 0. Ну, в Україні є такий певний баланс. Чехи виграють групу, у чехів 11 балів, Україна друга, Грузія третя, в Грузії 7 очок, Албанія четверта, в Албанії 7 очок.
Ну що ж, друзі, усіх вболівальників збірної України хочу привітати збірну України з перемогою. Да? Нехай ця перемога вам тільки щастя, да, скажімо так, подарує. Да? Вболівальники Албанії, не засмучуйтесь. Друзі, я вам дякую за увагу. Албанія 1, Україна 2. Україна перемагає. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.